Доброго вечора, малі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який Максик у всій красі. Як пише киянка, Максик красунечко і сонечко. Красунчик, сонечко. І да, ми згодні з цим, да? 4 серпня добігає свого логічного кінця. Завершення. Вечірня прогулянка з Максиком. Понеділок скінчився. Найважчий. <laughs> Важкий день. Далі буде легше. Яблука вже зріють, падають. Серпень, що ми чекали. Як пройшов день у Харкові? Непогано. Аби не тривоги, було б зовсім гарно. Але подивіться, вже листя жовте якесь. Вже чекає на осінь природа. Ну да. Вже останній місяць літа, на жаль. Час дуже і дуже швидко минає. Час минає, а війна ніяк не закінчиться. Але життя воно. Я ото думав, думав. Та, Максику, о чому ти думав? Каже, <laughs> о чому ти думаєш? Вже я на небо та й думку гадаю. Чому я не сокіл? Да, Максик, чому ти не сокіл? Чому не літаю? Будемо згадувати ці часи. Ну, коли війна закінчиться, якщо всі будемо живі, якщо будемо, то будемо згадувати. А на згадку мої відео є. Якщо буде цікаво, може дитина, може <laughs> я сам буду переглядати. Максику не буде цікаво, да? Бачите, всі гуляють гарно. Гарно, тепло, тихо. Даже сонечко вийшло, було пасмурно. Ладно, усім тихого, спокійного вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Максик, ти скажеш що-нибудь? Максик, Максик. Все, пока.